Чому однокласники казали, що я робила в Турції проституткою? В юності я працювала у турецькому готелі на узбережжі чудового місця Анталія. До речі, ті самі там дійсно були, але зазвичай вони приїздили у супроводі серйозного дядька із недоміста Москви. Так от, я працювала аніматором у готелі «Дельфін Палас». Це були неперевершені дні. Класна команда, смачна їжа, навіть чорну акулу подавали. Турки до нас ставились добре, але суворо. Наприклад, нам, дівчатам, не можна було виходити за межі готелю без супровода хлопця. Також не можна було крутити романи із туристами і колегами-аніматорами. Хоча хлопцям дозволялося, під кінець сезону у різних країнах Європи народжувались напівтурецькі діти. До речі, я особисто знала двох українок, які розвелися із чоловіками на батьківщині, щоб приїздити до турецьких аніматорів. Та чому ж мої однокласники називали мене цим нелесним словом? Тому що це були бородаті роки, і факт того, що Тоня й Аня поїхали робити у Турцію, визивав дику реакцію і тупі асоціації. Наразі я поважна світлярка, і ви можете побачити мої роботи.